Всім добрий день. Сьогодні хочу звернути увагу на таку обставину, як е, визнання померлими безвісті зниклих е, військовослужбовців. На жаль, зараз є дуже велика кількість безвісті зниклих е, військовослужбовців. Е, Для того, щоб прийняти після них е, спадщину близьким родичам, родині, так, е, необхідно е, встановити факт смерті такого військовослужбовця. Для того, щоб це зробити, необхідно подати відповідну заяву до суду. До цієї заяви потрібно буде додати е, копію акту службового розслідування щодо е, зникнення безвісті військовослужбовця, а також за наявності витяг з Є Р Д Р щодо е, порушення кримінальної справи за даним фактом. На підставі цієї заяви і цих доказів суд е, ухвалить рішення, яким е, встановить факт е, смерті е, військовослужбовця. Після чого е, близькі родичі зможуть піти до нотаріуса, подати заяву про прийняття спадщини та отримати спадщину, майно, яке належало за життя військовослужбовцю. Також е, на підставі цього рішення б- можна буде отримати одноразову грошову допомогу. В разі, якщо вам буде потрібна допомога в вирішенні даного питання, можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.